Невигадані наші герої дякують сьогодні глядачам Т С Н Тижня. В одному із випусків ми з вами збирали кошти на засоби радіоелектронної боротьби для роти протитанкових ракетних комплексів дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ці реби уже куплені. Ну а холодноярівці разом із сусідніми підрозділами наприкінці року відбили один із найбільших російських штурмів останнього часу на Бахмутському напрямку. Під Кліщіївкою на позиції бригади сунули півтора десятка одиниць важкої техніки і до трьох взводів штурмовиків. За чотири години бою наші знищили шість танків Т сімдесят два і шість Б М П два. Позиції втримали. Ну і ось звіт про вашу допомогу.
Шановні друзі українці, хочемо подякувати глядачам Т С Н і Тиждень з Аллою Мазур за їхню постійну допомогу дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», за їхні постійні донати. За ваші кошти були закуплений РЕБ на шість діапазонів для протитанкових ракетних комплексів. Дуже дякую вам. Слава Україні! Героям слава!
Дякуємо нашим героям і ми і підтримуємо далі наших захисників гривнею, яка зрештою перетворюється у реальну зброю.